Минула ніч на Луганщині були обстріли? Знову ж таки, на Луганщині ворог не припиняє обстрілювати наші населені пункти. Дуже він хоче потрапити на Білогоровку. Дуже ломиться, але наші збройні сили честю відстоюють наші кордони і нищать ворога. Зрозуміло. Інтенсивність цих обстрілів порівняно з попередніми добами. Ви б сказали, що вона збільшується, зменшується чи на тому ж рівні? Ну загалом, інтенсивність обстрілів вона трохи збільшилась. Повертаються навіть не а посилили вони тему відрізання шляхів постачання і відрізання шляхів, якими ми можемо забезпечити наших громадян. Але продовжуємо працювати в цьому напрямку. Так збільшилась трохи кількість обстрілів у ворога. Зрозуміло, ми по чат-ботам їх бачимо похопим те, що у ворога є паніка. У одних місцях це підготовка до нашого наступу. В інших місцях це, е, скажімо так, просто підготовка до 9 травня, як вони кажуть. А, а як готуються, якщо не секрет? Ну, дивіться, ми зараз вже розуміємо, що по школах примушують на на нещодавно окупованих. О, обірвався у нас Містю... є, да, є. алло. О, є! Відновився зв'язок. Ви можете говорити. Ми вас чуємо, Артеме примушують наших дітей на, лі... На, лі... на лінейках до 9 травня Проводити заходи через батьків, через дітей шляхом погроз про відсторонення до навчання погрожують тим, що відсторонні навчання не відпустять там, не виставлять оцінки, не видають якісь там свої недодипломи. Тому змушують дітей. Ми знаємо, там в деяких школах на 9 травня хочуть проводити безсмертний полк, і вони для цього там понапечатували фотографії і діти, щоб на дзвіночках піднімали, То ми це побачимо напевно на лінійках на всіх. Тобто вони планують все-таки якісь публічні заходи на 9 травня з. З дітьми ви виключно виключно біля шкіл. Те, що ми маємо інформацію, тому що те, що вони кричали, що ми будемо там ходи проводити, все повідміняли. Дуже побоюються, але намагаються заспокоювати своїх громадян, що нічого в українських збройних сил не получиться. У нас ми тут готові по повному обсягу, але панічні настрої вони є, і це добре. Нехай розуміють нашу силу, і те що і нашу волю до перемоги угу. Пане Артема. Є інформація про те, що погрожують батькам, які відмовляються від паспортизації своїх дітей від 14-річного віку, позбавленням батьківських прав росіяни на окупованих територіях. У... Можете підтвердити це. У вас є такі дані Да, У нас є така інформація. Це не тільки дітей стосується, це і дорослих стосується зараз. На святкові заходи повністю було в усіх недоправоохоронних органів органах Луганщини. Відмінено е відпустки і все інше. Повністю весь їхній особовий склад виведено на патрулювання. Дороблено ми по луганську знаємо збільшення кількості блокпостів, на яких постійно перевіряють, і в тому числі. Гаджети і наявність паспортних даних. Якщо по паспортних даних ще там примушують просто йти, то у разі виявлення там переписок у громадян з українськими номерами забирають до МГБ для перевірки. Що там за перевірка? Ну, ми ж з вами розуміємо. Ну так це швидше тюрма, а не перевірка. А є факти про те, що росіяни продовжують вивозити українських дітей, прикриваючись так званим оздоровленням? Тому що попередні відомості про те, як вони вивозили з окупованої землі дітей українських, і потім місяцями їх батьки не можуть повернути з цього так званого оздоровлення. Вони вже стали причиною розслідування на міжнародному рівні. А зараз ця практика продовжується. Вам щось відомо? Да, дивіться, ми доносили цю практику про те, що попстежили вони там 17 тисяч дітей, частково вивезли. Але після підняття галасу з цього приводу одразу почалися вже, скажімо так ну можна назвати це пропозиції щодо відпочинку в літніх таборах. Тільки літні табори не кримські, а літні табори в глибину Росії. І от питання повернення дітей цих батьки не хочуть відпускати дітей, але, однак, знову ж таки йдуть прогрози про відсторонення від навчання і від надання медичних послуг. Тобто, фактично, батьків заставляють віддавати дітей. Ну звісно, ви ж розумієте, що щойно дитина, дитина виїде туди. Це вже є ключок шантажування батьків для того, щоб виїхала вся родина і перемістилась з Луганщини для асиміляції. Там потім, скажімо так, корінних в кавичках народів Росії з крайнього севера. Ну так, але в такому випадку логічніше тоді сім'ям їхати не за Урал, десь переміщатися, а все-таки спробувати на українську територію перебратися. Контрольовано, чи є така можливість у тих, хто би хотів виїхати зараз з окупованої Луганщини е, сюди на контрольовані території? Є шлях якийсь? Дивіться, прямого шляху сполучення, то, який ми готували на Заболіщенні, його немає. Його расисти не підтримують і не роблять там зелений коридор для того, щоб могли люди виходити, не пропускають людей. Єдиний шлях у людей, який залишається, те, що ми знаємо. Це через е, Росію виїжджати десь за кордон. Але тут є дві проблематики. По перше, ми там отримуємо інформацію, що це коштує від 400 до 500 євро. Все весь цей перетин і шлях чотири дні складається. А по-друге, є проблематика в тому, що чоловіки не доїжджають, чоловіків е, з наших окупованих територій також е, зупиняють, перевіряють, і можна потрапити до лав недозбройних сил МГБ чи. Mm -hmm. І рашки, Тобто, сну так. От можна не доїхати. Ну а оці по ви кажете 400-500 доларів. Вони кому платяться це хабарі російським військовим, чи щоб пропускали, чи це вже така бізнес-схема, і приватні підприємці це організовують. Це вже за нашою інформацією, це вже є ділки, які це налагоджують. Звісно це ви ж самі розумієте, що в будь-якому випадку ця сума вже е поділена з тими, з ким тим треба їм поділити, щоб більш-менш безпечний виход був. Але ми ж розуміємо безпечність цього виходу і. Як там вони всі ці питання вирішили, тому що ну на 90% можна попасти до ЛАП МГБ чи ФСБ Росії? Угу. Артеме, якщо припустити, що все-таки сім'я змогла виїхати в той чи інший спосіб, на яку допомогу від обласної влади вона може претендувати? Дивіться, у нас повністю на всіх наших сторінках, на всіх наших сайтах і обласної військової адміністрації, військової адміністрації, державних сайтах є повністю перелік, що громадянам робити. Ми можемо відновити і паспортні дані. Ми можемо надати як первинну допомогу щодо харчування і матеріального забезпечення. Так, у разі, якщо людині дуже важко зорієнтуватися одразу, де до де до родичів їхати чи на який шелтер виїжджати на наших хабах, на наших хабах і в інших містах, і в тому числі в Дніпрі, от в шелтері і в інших. Містах організовано тимчасове перебування, де там від тижня до двох тижнів, поки людина стабілізується, отримає кошти. У Нас є спеціальні для цього шелтери, на які вже більше двох тисяч осіб пройшло, і зараз 90 чоловік перебуває. Тобто без допомоги люди не залишаться. Це приємно. Ні, чути. ні, ні в, жодному, в жодному разі люди не залишаються без, без допомоги. І Донеччина і Луганщина. Ми над цим постійно працюємо, тому що забезпечення безпеки і матеріального добробуту наших громадян, які виїжджають звідти чи які вже знаходяться тут, це пріоритет. Дякую, Артеме, що роз'яснили ситуацію. Відповіли на запитання. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. А за.